Катерина, ви навчаєтесь на освітній програмі «Облік і аудит» в НУБіП України 3 роки. Які ваші враження про навчання?
Мені подобається навчання в нашому університеті, тому що тут дійсно готують кваліфікованих фахівців, що в подальшому допоможе знайти достойне працевлаштування.
Чи не шкодуєте про свій вибір?
Ні, не шкодую.
А які предмети вас зацікавили найбільше? Чи є те, що не до вподоби?
Мені всі предмети сподобалися, але хотілося б виділити фінансовий облік та бухгалтерський облік в прикладних програмних рішеннях, тому що ці дисципліни дійсно допомагають в працевлаштуванні.
До речі, про працевлаштування. Як ви гадаєте, чи важко вам буде знайти роботу? І ким ви себе бачите в майбутньому?
Я думаю, що мені буде неважко знайти роботу, тому що, пройшовши 3 курси підготовки, а також додаткові курси з вивчення програмного забезпечення, я можу знайти роботу навіть просто помічником бухгалтера, але це хоч щось спочатку, а потім можна буде прагнути до головного бухгалтера.
Це правильний вибір. Скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте ви, що знаєте сучасне програмне бухгалтерське забезпечення?
Я вважаю,